Російські окупанти шахедами вдарили по будівлі Межівського ліцею номер два, знищивши просто вщент будівлю приміщення одного з найбільших ліцеїв Межівської громади. Прапор України на фоні двір школи. На жаль, мало хто пізнає в цих руїнах Межівський ліцей номер два. Всередині ще триває пожежа. Це мотор від російського шахеда.
Та це, це не передать ні словами, ні, ні. Больно, це не те слово, не те.
Бо
Ой, я ужас, я спеціально зайшла. Подивитися, мені больно, мені це на це дивитися, це страшно.
Страхолюття, що було, це, це страх Божий. У нас ця школа була як рідний дім.
Вночі був неперевершений страх, якого я ніколи не відчувала, а зараз просто злість.
Я тебе прошу, не
Живу на, на Зоряні. Якраз городи виходять у школу, і мені видно другий поверх. Зразу почало, передзвонила, позвонила директору.
І все. І почалося.
Ні, класу вже немає. Якраз мій клас вже повністю е, ні вікон, нічого немає. Там, де я працювала, мого класу немає, він з іншого боку.
Я в цій школі пропрацювала, ой, мабуть, уже годів двадцять, років двадцять, так.
Та десь через півчаса, зараз ми вже тут були. Жалко, а як? Скільки тут я тут сімнадцять років працюю.
Більше двадцяти.
Все знищено, і основне, і достроєне. Там вже я не знаю, що.
Там кубки стоять у початку.
За моєю спиною шкільні парти, підручники. Очевидно, це був клас літератури. Рінченко, Коцюбинський. Рятувальники завершують ліквідацію займань, але, на жаль, роботи дуже багато і робота триває практично всю ніч.
Не чула, чую, пікірує три точно. То ми з мамкою вже в кухні сиділи в прихожій, притулилися.
Поперелякували, що це ужас. В передній кімнаті посідали, пообнімалися, воно бахкало, все й бахкало. Чи три, чи чотири рази вже я не можу сказати. Це страх Божий, це таке пережити.
Я ж ось через три хати живу від школи. І, і е, шифер, і вікна повибивало. І...
Десь у час був вибух, шість раз підряд. Вікна порозкривалися.
І дванадцять часов ночі це все случилося. От, шахеди чи летіли, чи Бог його знає що. Це ж страшний ужас. Я ще й ремонт тут робила. Страшне, сумне і печально.
В дванадцять часов ночі якраз.
Вже не спали?
Та воно розбудило. Перший раз засвистіло, ми піднялися. Як іти в коридорчик, ми такий свист. Я забіг, дивлюся, спочатку таке, як спишка, а тоді взрыв.
Все життя напроти школи дітям так гарно було. У нас два покоління ходило сюди. Старша дочка, це школа взагалі замечательна, отличниця була. І
Ви навчалися в цій школі чи ні?
Син мене навчався тут. Я навчалася, син мій навчався.
А й діти, і онуки. Не, не питайте, бо буду плакати.
Спускались. А що?
От тільки от відбудували ще нова, а тепер що?
Тільки ремонт зробили, ага, красиво зробили.
Нічого. Те саме, що з садочком нашим маляточком.
Ми біля школи тут всю жизнь живемо. Звісно, ми ходили в сільську школу.
Я навчалась, мій син навчався.
Жах прямо. Ой. Де вони взялись на нашу голову? Оце таке горе, така школа, отремонтували, як лялечка стояла.
Корпус початкової школи. Шкільні роки чудові. Прошу зарахувати мого сина до першого класу директору Межівського ліцею номер два. Зруйнований один з класів початкової школи повністю. Ще зовсім нещодавно в цьому класі навчалися діти. Бачимо підручники математика, перший клас, читанки. І вже сьогодні тут руїна. Це все освободителі, які зруйнували черговий навчальний заклад на Дніпропетровщині, в Межівській громаді, в Україні, чергову школу, черговий будинок культури, чергову лікарню і так далі. Це називається освобождення. Момент прильоту хто був у школі?
Сторож був в укритті. Плануємо щось розгрібати, буде видно.
Чергова трагедія на Межівщині. Черговий раз ворог намагається знищити населений пункт, знищити його інфраструктуру, знищити все, всі ті надбання, які ми з вами разом намагалися відновити, намагалися покращити. До початку повномасштабного знайти кошти, це кошти Європейського інвестиційного банку, кошти обласної адміністрації, і почати роботи з відновлення цього приміщення. Ми бачили, як вона змінювалася, які проходили зміни, але, на жаль, всю, всю роботу позитивну багатьох людей, не побоюсь цього слова сказати, звела на нівець. Що я можу сказати? Я можу сказати одне, що ситуація змінюється, ситуація змінюється, на жаль, не в кращу сторону.
Сьогодні ми завершили примусову евакуацію родин з дітьми. І, мабуть, слідуючим кроком необхідно проводити евакуацію цивільного населення. Тому звертаюся до людей. Ми, звичайно, будемо поряд, ми, звичайно, залишаємося тут. Я особисто буду контролювати роботи з відновлення, буду надавати допомогу людям, цивільному населенню. На сьогоднішній день є матеріали, є на це кошти. Завтра ми привозимо чергову партію шифера в кількості п'ятсот штук, також завдяки підтримці обласної адміністрації. Але ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, як ворог буде реагувати на наше відновлення. Тому що для нього наше відновлення – це для нього ніж в спину, тому він, звичайно, буде робити все, щоб нашу роботу порушити. Тому, друзі, мабуть, говорити «тримайтеся» – це вже не, не ті слова, які треба говорити. Мабуть, приймайте рішення і е, збережіть своє життя. Це саме сьогодні основне, що я можу вам побажати. А ми тут, ми з вами будемо робити все для людей. Дякую ДСНСникам, дякую всім людям, які з перших хвилин, з перших секунд були поруч, надавали не тільки допомогу в гасінні пожежі, а надавали і медичну допомогу людям, які живуть поруч.
Я скажу, що щоб йому таке було, щоб їм таке було.
Кажу, народилась, вітчизняна війна була друга. Тепер старость не дають дожити. Нормально.
Є якесь відчуття безнадії чи що, коли отаке?
Ні, знаєте, ну це ж не стихійне лихо. Це навмисне знищення нас. І наша свідомість каже, що ну, ми, ну, ну так не може бути, і так не повинно бути. І я так думаю, що так і не буде. Ну, щось, ну, повинно змінитись на краще. Не може бути весь час погано. Хай, може, не буде самої будівлі. Ну, ми то залишимося і
Це в дворі у вас? Прапор висить. Даже не обпалило, представляєте? Щоб бачили.